Доброго здоров'я всім, шановні глядачі, доброго здоров'я всім, вітаю вас всіх на каналі Віталій Українець. Завжди бажаю здоров'я всім, всім підписникам, новим людям, всім бажаю здоров'я, бажаю всього самого найкращого. Отже, шановні глядачі, шановні мої пенсіонери, да, тому що цей ролик для пенсіонерів, от, хто має право отримувати дві пенсії одразу. Да? Тому що по закону України, за законодавством України, людина має право отримувати лише одну пенсію за віком, по інвалідності, по втраті годувальника, да? І не більше. От. Але є випадки, їх немало, коли людина має право отримувати відразу дві пенсії. От. І їх 4 категорії. Будь ласка, додивляйтесь відео до кінця, тому що, почувши одну якусь категорію, люди зразу виходять, але може в тих трьох остальних ви, як би сказати, підходите по цим параметрам і можете собі отримати доплату, і вона доволі така немала, там є і по 1000 гривень, і по 900 гривень, і по 3000 гривень доплати. Тобто це суттєво допоможе вам в даний час. Да? Це немалі, як би сказати, суми. Тобто, тож додивлюйтесь відео до кінця, бо потім приходять в коментарях і говорять, а оте, оте й оте, не додивившись до кінця. Бо завжди таке, що в відео є відповідь, а людина не додивилася. Тож, підтримайте канал підписочкою, поставте вподобайку, кому не тяжко. Ми тут обговорюємо важливі соціал-політичні новини, реформи, пенсії, взагалі все, що відбувається в Україні. Підпишіться, будь ласка, на канал і давайте будемо розбирати, що тут да як. Тут воно все написано, я буду зачитувати, от, щоб нічого не перекрутити. Да? Деякі українці можуть отримувати дві пенсії одночасно, причому абсолютно законно. Пенсію в Україні 2025 року буде переглянуто незначно, тому в більшості пенсіонерів розмір виплати майже не зміниться, говорять. Але тут далі пише стаття. От. У травні деякі українці можуть отримати дві пенсії одночасно за віком та у зв'язку з інвалідністю або втратою годувальника. Для цього потрібно звернутися до пенсійного фонду або органу захисту, а також відповідати вимогам щодо віку та страхового стажу. Бачите, не автоматично. В цьому разі вам потрібно звернутися, якщо ви відповідаєте категорії, вам потрібно особисто звернутися в пенсійний фонд і подати заявку. Зараз ми розберемо, які категорії підходять. Про це повідомили в Департаменті соціального захисту України. У травні 2025 року в Україні розширюється державна підтримка осіб з інвалідністю. Подвійна пенсія в травні стосуватиметься таких категорій. Увага! Осіб з інвалідністю, які досягли пенсійного віку, осіб з інвалідністю, які втратили годувальника. От. За чинним законодавством ці люди можуть одночасно отримувати пенсію за віком та виплату по інвалідності. Це стосується і дітей з інвалідністю, і дорослих, яким встановлена інвалідність з дитинства. От. Умови для отримання виплат, щоб оформити другу пенсію, необхідно звернутися до Пенсійного фонду України або органу соціального захисту за місцем проживання. Призначення другої виплати можливе лише за умови відповідності вимогам щодо віку та страхового стажу. Мінімальні вимоги до стажу такі. Перша та друга група інвалідності до 10 років. Третя група інвалідності від 1 до 14 років. О. Розмір виплат, які будуть. Розміри соціальних виплат по інвалідності залишаються такими ж, як і в попередньому році, говорять. Перша група інвалідності з дитинства 100% прожиткового мінімуму. Це 2360 гривень. Друга група 80%, 1888 гривень 80 копійок. Третя група 60%, 1000 гривень 406, 1000 гривень 416 і 60 копійок. Діти з інвалідністю 70%, 1652 гривні 70 копійок. Також діє програма надбавки на догляд, розмір якої залежить від групи інвалідності, віку дитини та статусу особи, яка здійснює догляд. Наприклад, для осіб з інвалідністю першої групи підтримка А надбавка становить 200% прожиткового мінімуму. Для дітей з інвалідністю віком до 6 років підгрупа А також 200%. Для інших дітей з інвалідністю 50%. Необхідні документи для отримання виплат потрібно подати: заяву, копію свідоцтва про народження дитини для дітей, довідку про навчання для дітей, які не перебувають на державному утриманні, довідку та рішення суду органів опіки, якщо дитина позбавлена батьківського піклування або є під опікою, документи, що підтверджують факт догляду. Одинокі особи з інвалідністю другої та третьої груп повинні додатково вказати, що не мають працездатних родичів, зобов'язаних їх утримувати. Також теж важливий момент. Мінімальні пенсії у 2025 році у державному бюджеті на 2025 рік передбачено такі мінімальні пенсії. 2725 гривень для непрацюючих пенсіонерів без прив'язки до стажу. Ну, тобто це якщо у вас не вистачає того стажу, щоб вийти там і вам перерахували, ну, соцвиплата 2725 вам нараховується. 3370 для осіб віком від 65 років із повним стажем.
2980, 3240 для пенсіонерів віком 70-80 років. Як повідомлялося раніше, з 1 червня 2025 року в Україні буде проведено перерахунок пенсій заднім числом. Працюючі пенсіонери, які станом на квітень 2025 року мали щонайменше 24 місяці додаткового стажу, отримають прибавку. Ну, отакі, друзі мої, як би сказати, зміни. Тобто, хто відповідає даній категорії, можете звертатися і отримаєте отакі надбавки. Воно зараз буде не лишнім з такими пенсіями і з такими цінами, які зараз у нас є в Україні. Любі копійки, вони будуть в підтримку для нашого пенсіонера. Тобто, нічого, сказати би, сверх такого ймовірного, але хоч якісь копійки, але є. Давайте порадимося хоч за когось, за що так, за таких інвалідів турбуються. Тож мене запитували в коментарях, що з інвалідами. От дивіться, якщо ви інвалід і ви відповідаєте такій категорії, звертайтеся, отримуйте, чого б і ні. Не соромтеся, цього нема чого соромитися. Дають, як то кажуть, беріть, не соромтеся. А то є люди, які соромляться звертатися, чи, ну, або я не знаю, ну, є такі люди. Не соромтеся, звертайтеся, хай дають собі більше беруть. Грабують більше, чим вам дають. Небагато, звісно, але, ну, чуєте, 1800 гривень друга група, 1400 третя група, чому б і ні? Це немалі гроші на хліб, на якесь ліки і тому подобне. Хоча могли б і більше. Ну це ж, як би сказати, в других, як би сказати, странах, да, європейських, потурбуються про людей. А у нас так, кидають поки що копійки. Дасть Бог, що щось воно зміниться. Бачите, я запишу отдільне відео, да, вже є подвижки, 30-денне перемир'я, там Путін той взагалі, ну, це, я не хочу матюкатися, хто це, цей Путін, сказав, що будемо 15 числа мая, да, травня, ось давайте зустрічатися і говорить Україна-Росія. От це він відповів на те, як сказали оці незламних, да, коаліція незламних, чи побідітелі, чи хто вона це була, що 30-денне перемир'я, він відповів отак, будемо спостерігати, що там, я запишу віддільне відео, завтра запишу, післязавтра воно вийде. От. Ну, будемо надіятися, що щось зміниться, якось в нас зміниться керівництво і буде турбуватися про нас з вами, а не про свої кармани, свої бізнеса. Тому що це вже, ну, просто бред. Дивлячись, от, ну, мінімальна пенсія у Польщі – це 2700 злотих. Шановні українці, 2700 злотих мінімальна пенсія в Польщі. Це якщо перевести на наші гроші, це, ну, це шалені кошти, це 23 тисячі гривень.
Ну, або 27, я не пам'ятаю, але ну, щось десь в тому районі. Поправте мене в коментарях, якщо я не прав, але це шалені кошти, шалені, не кажучи вже про європейські страни. Люди там отримують і живуть, не виживають, як наші пенсіонери, да, як наші громадяни. Я вже не говорю про зарплати. Я вже не говорю про зарплати, які отримує простий громадянин. Да? Тут про пенсії, тому що у нас пенсіонерів 10 мільйонів. І вони просто виживають. Не всі, є каста процентів 30, які жирують. Судді, там, прокурори, отам ті, що там приближені туди до верхів, ті жирують, ті по 300 тисяч получають. А обичні, які заробляли їм на зарплати, люди, їм, вони важко працювали і сплачували налоги, заробляли їм, і вони отримували цю зарплату, тепер вони ще вийшли на пенсію і отримують по 300 тисяч. Ну, справедливо? Ні. Це моя думка, особиста. Напишіть в коментарях, що ви думаєте. О, буду дуже вдячний, я читаю всі коментарі, відповідаю по можливості. От. У мене на цьому все. Будьте здорові, головне здорові. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Дасть Бог, все зміниться на краще. Дасть Бог, що за нас почнуть думати наші можновладці. Будьте здорові, щиро вам вдячний, що ви зі мною. Зустрінемося в наступному відео.